Пікачу, Бульбазавр, Слоупок та Вульпікс – все це покемони або кишенькові монстри. Кольорові тваринки родом з 90-х років минулого сторіччя. Саме тоді на екранах телевізорів з'явився перший мультфільм про цих незвичайних істот. Історія про турнір покемонів швидко захопила дітей всього світу. Згодом популярність кольорових монстрів пішла на спад. І тут за 20 років вони повернулися, аби на сучасний лад закохати у себе вже нове покоління дітлахів. Гра Pokemon Go з'явилася на початку липня і майже одразу затьмарила всі інші ігри та додатки. Лише за перші 2 тижні з моменту офіційного старту її аудиторія склала більше 15 мільйонів людей. Грають не тільки діти, а й дорослі. Екс-геймер Микита розповідає, на початку додаток неабияк захоплює. Зізнається, за перший день гри в пошуках монстрів здолав аж 20 кілометрів.
Прикольная игрушка. В принципе, где-то она и хорошая, то, что заставило людей выйти на улицу и просто как бы походить, увидеть какие-то достопримечательности, которых как раньше никто не видел.
І хоча сюжет гри простий, треба шукати та ловити покемонів, проте психологи кажуть, додаток захоплює геймерів, адже дарує небачені раніше можливості.
В этой игре человек может проявить какие-то такие качества, которые, возможно, у него не проявлены в реальной жизни. Он может быть тренером, то есть у него появляется тренером этих покемонов, если он там их нашел, да, у него появляется уверенность в себе, и если эту уверенность он не может проявить в реальной жизни, в каких-то реальных своих делах, то здесь это такое очень ну, возможное действо.
Ба більше, під час гри, каже психолог Олена Бабенко, в організмі геймера виробляються гормони щастя – серотоніни та ендорфіни. Проте саме це й спричиняє залежність від покемонів. В той час межа між реальністю та віртуальним світом для гравця поступово стирається, розповідають експерти.
Игра действительно взаимодействует с реальным миром, вот, и окружающая реальность окружена в понятии игрока, может быть, не только реальными людьми, но и реальными монстрами, да, то есть так как-то вот эта грань стирается тоже о том, что это все-таки виртуальные вещи.
Згодний з цим і Микита. Хлопець каже, блукаючи в пошуках покемонів, можна легко втратити зв'язок з реальністю, не помітити відкритий люк або червоний колір світлофора.
Такие моменты были, когда идешь и понимаешь, что где-то там кто-то сигналит, можешь не заметить кого-нибудь.
Микита додає, інтерес до гри він втратив за 2 дні. Проте психологи кажуть, для деяких людей залежність від Pokemon Go може стати справжньою проблемою. Тож спеціалісти рекомендують гравцям більше часу проводити в реальному світі, спілкуватися з близькими та рідними. А батькам маленьких геймерів радять не забороняти додаток дітлахам. Краще долучитися до процесу гри та пояснити, що покемони живуть лише у віртуальному світі. І згодом, кажуть психологи, дітлахи втратять інтерес до іграшки. Аліна Салєва, Іван Пономарьов. Новини 51-го.